Наша задача в цьому відео – це знайти довжину цього вектора А. Ну, зразу пропоную його назвати як вектора, аби нам з вами було зручніше з ним працювати. Тож, як ми взагалі знаходимо довжину? У нас існує для цього дуже і дуже крута формула. І вона виглядає як корінь, під яким у нас дельта х в квадраті, дельта х в квадраті, додати дельта y в квадраті, плюс дельта y. Ну, і ще, власне, в квадраті. Це вся формула. Це вся формула. Знаю, виглядає доволі складно, але що ми насправді робимо? Насправді це теорема Піфагора. І тут ми знаходимо гіпотенузу в нашому прямокутному трикутнику. Далі продемонструємо. Тож, спочатку пропоную знайти дельта х. Дельта х. І дельта х це, по суті, що? Це зміна за х. І для того, аби знайти нам дельта х, нам з вами треба знати кінцеве значення за х. Тобто беремо і дивимося, де наш вектор закінчується. Він закінчується в точці з х значенням два. Тобто ми беремо двійку, і від цієї двійки ми віднімаємо, ми віднімаємо початкове значення за х. Тож ми так само беремо точку, точку, з якої ми починали, ось вона, і дивимося, яке тут х значення. Це значення це мінус сім. Тож ми від двох віднімаємо мінус сім. Мінус на мінус дає плюс, мінус на мінус дає плюс, тому в результаті ми отримаємо саме дев'ять. Тож дельта х дорівнює дев'яти. дев'ять в квадраті. І після того нам треба ще обрахувати дельта х. І після того нам треба ще обрахувати дельта y. Тож ми це і робимо. Дельта y. Це, по суті, що? Це так само зміна, але вже за y. Тож ми беремо кінцеве, кінцеве значення за y, це мінус одиниця, і від мінус одиниці ми віднімаємо початкове значення за y. Тобто трійку. Від мінус одиниці віднімаємо трійку. І це буде дорівнювати мінус чотирьом. Отже, дельта y дорівнює мінус чотирьом. І в нашій формулі це буде мінус чотири в квадраті. І тепер пропоную піднести дев'ять до квадрату, це виходить вісімдесят один, і також підносимо мінус чотири до квадрату. Мінус чотири на мінус чотири виходить шістнадцять. І це все діло під коренем, не треба забувати.
І якщо ми складаємо вісімдесят один і шістнадцять, то отримаємо дев'яносто сім під коренем. Це трошечки менше за десять, оскільки корінь зі ста – це десятка. І корінь з дев'яноста семи – це приблизно дев'ять кома вісім з копійками, тобто дев'ять цілих вісім десятих, щось там сотих і так далі. Ну, знову ж таки, приблизно, це для вашого розуміння. І все, що ми, по суті, зараз зробили, ці от пошуки дельта X, дельта Y, це ми добудували до нашого цього вектора два катети і зробили з вектора прямокутний трикутник. Ось ми добуду... Ось ми добудували, добудували один катет. Цей катет – це в нас, власне, дельта Y. Дельта Y, і, напевно, краще іншим кольором це зробити, аби воно збігалося з тим, що ми тут написали. Тож це в нас дельта Y, дельта Y, і інший катет – це дельта X. Ось цей катет. Його довжина – це дельта X. І в цьому прямокутному трикутнику ми за теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу, маючи два катети. І ця гіпотенуза – це, по суті, довжина, довжина нашого вектора А. Все, що ми знайшли. І цікаво, що ми могли б йти і з іншої сторони. Тобто ми б могли і тут домалювати прямокутний трикутник, і тут, і так само дельта Х, інший катет, він був би зверху. Тобто нам не важливо, як ми саме домальовуємо. Головне, що ми знаходимо за теоремою Піфагора оцю от гіпотенузу. Ну і щоб кожен раз не малювати оце, оце діло з векторами, з прямокутними трикутниками, ми просто використовуємо цю формулу, де довжина будь-якого вектора – це корінь з суми квадратів його змін за іксом та змін за ігреком. Тому, аби кожен раз оце оце діло не малювати з прямокутними трикутниками, ми просто використовуємо цю формулу, де довжина будь-якого вектора – це корінь з сум квадратів нашого бляха-муха. Тому, щоб кожен раз не малювати оце все діло, наш вектор, домальовувати прямокутні трикутники, ми просто користуємось оцією от формулою, де довжина вектора А – це те саме, що корінь, під яким в нас сума квадратів зміни за іксом та зміни за ігреком. Ну і це, власне, буде довжина. В цьому випадку корінь з дев'яноста семи. І що цікаво, що ми можемо задати навіть наш цей вектор, який ми маємо, і зробити це завдяки дельта X та дельта Y. От вектор А, і ми його задаємо.
Вектор А – це те саме, що дельта х на першому місці у нас буде, дельта х – це дев'ять на місці іксів, і дельта y, в нашому випадку дельта y – це мінус чотири. Тобто ми задали оцими от двома значеннями, оцими от двома значеннями наш вектор А. І що ми, по суті, зробили? Наш вектор абсолютно ніяк не змінився. Просто в просторі він змістився от сюди от трошки праворуч. Ось. І тепер наш вектор А, він знаходиться тут. Чому ми так можемо робити? А тому, що в векторі нам принципові лише дві важливі такі штуки. Це перше його довжина, довжина, і друге це його напрям. Напрям. А позиція в просторі на координатній площині нам не важлива. І ми його можемо хоч сюди перемістити, навіть сюди. Але ми його перемістили саме в такий спосіб, саме в цю позицію, бо так нам з ним, нам з ним зручніше працювати, оскільки ця точка, кінець вектора, має координати зі значенням дев'ять за х та мінус чотири за y. Супер. А починається цей вектор, власне, в точці з координатами нуль, нуль.